Нашого вагону тут немає, наших місць, відповідно, тут немає. Дякую хоча б, що є асфальт. Я під мостом. Можна коментарі? Сподіваюсь, це не вода з Дунаю. Друзі, привіт! Такий хвилюючий момент для мене. Я дуже рада вас вітати на першому пілотному випуску на моєму каналі. Мене звати Ліля, і я із Харкова, але вже 1,5 роки проживаю у Полтаві через повномасштабне вторгнення до України. Але, незважаючи ні на що, я все життя марила подорожами, пригодами і зараз тільки починаю досліджувати цей світ. Я щиро переконана, що, маючи бажання, можна подорожувати і зараз, проживаючи в Україні, долаючи ці довгі і складні шляхи. На своєму прикладі хочу показати, що не обов'язково мати таких самих легких на підйом людей поруч, як і ви, якщо завтра ви хочете відвідати Італію або Іспанію. Подорожі наодинці – це не страшно, це круто. Скоріш за все, я обрала не найкращу країну для старту, це Угорщина, але мій вибір, як і я сама, не ідеальні, і я дуже хочу це транслювати у своєму блозі. З Угорщиною у нас не дуже склалося, проте я все ж таки вирішила викласти цей влог з Будапешту, тому що у ньому підіймаю важливу тему відношення угорців до нас, українців. І знаю, що дуже багато наших дівчат зараз їздять у Будапешт або на день, або на два, або транзитом у аеропорт. Подивившись це відео, ви зробите власні висновки, чим себе зайняти у Будапешті або від чого себе застерегти у цій країні. Дуже дякую і приємного перегляду. Якщо оцінювати від 1 до 10, наскільки мені повезло з погодою, скажіть, будь ласка. Давайте покажу, з чим я їду. Це моя валізка, мій друг. Я вже взяла каву. До речі, в Полтаві прямо на пероні є кав'ярня, тому це дуже зручно, <laughs> рекомендую. Просто спроби врятувати чемодан від дощу, тому що, здається, тут трошки нестабільна ситуація. Подорож я починаю з Полтави. Найоптимальніший варіант для мене – це поїхати на Інтерсіті Харків-Київ. У Києві я пересаджуюсь на потяг до Мукачева і вже звідти поїду Інтерсіті угорською залізницею до Будапешту. Це прямий потяг. Будемо разом із вами дивитися, як взагалі угорці ставляться до українців, Чи може їм взагалі все одно?
Спойлер, їм не все одно, але якщо ви все ж таки вирішили поїхати в Угорщину, я раджу вам перетинати кордон не на потягах, не на автобусах, а обирати локальних перевізників. Це набагато ефективніше.
Друзі, якщо ви обираєте для себе Інтерсіті, як я, дуже раджу купувати квитки, ну, щонайменше за тиждень, тому що я купувала за 3 дні і не встигла, і тепер їду першим класом. Добрий ранок. В мене вже за плечима ніч у Києві. Можна сказати, що перший рівень пройдено. Насправді не обов'язково тут ночувати, просто в мене живе в Києві родина. Я вирішила сумістити приємне з корисним. Вчора трошки сумбурно розповіла про квитки на Інтерсіті, але ну реально будьте обережні, тому що назад я їду більше ніж через тиждень в Полтаву, і вчора я перевірила, вже немає квитків на другий клас. Більше, ніж за тиждень. Зі мною таке вперше в житті, чесно. Я завжди брала квитки на Інтерсіті за день, ну максимум за два. А тут така історія. Зараз сезон відпусток, серпень, тому, думаю, це дуже взаємопов'язано. Можливо, будете їхати восени, ситуація буде полегше. Але я вас попередила.
Не будем спать, да?
Ну що, друзі, наша подорож починає набирати обертів. Тільки що побачила в телеграмі Укрзалізниці про те, що вчора мій потяг, який о 12:30 виїжджає з Мукачева до Будапешту, був скасований. Я тепер не знаю, як справи з ним сьогодні, чи буде він завтра. Я вже включила режим паніки. Ну ладно, я на всяк випадок забронювала перевізника. Там, типу, оплата на місці. Я попередила про те, що не факт, що поїду з ними. Їдуть з Ужгорода. Вже ближче до часу, якщо що, залишу всі контакти, тому що, як я зрозуміла, потяги, вони їздять не дуже регулярно, стабільно відміняють рейси або переносять, затримують і так далі.
До Мукачево я їду в новому жіночому купе. В українців були різні фідбеки на цю новину, але я зацінила.
Я чомусь думала, що жіноче купе – це саме жіноче купе, але ні, це жіночий вагон, що дуже-дуже приємно.
Такий швиденький огляд. Насправді жіноче купе мені дуже сподобалось. Тут, бачите, воно трансформується у сидячий потяг. Отак можна опустити, зажавши клапан, ну не буду вже це робити. І лежаче місце виходить довше, десь настільки. У кожному купе є розеточка, ну і відповідно зверху. Сама дорога Карпатами, чого тільки вартує. Ви подивіться на ці шалені види.
Вже вечоріє, тому я хочу показати вам свій догляд, без якого я ніколи не лягаю спати в потягах. <laughs> Приблизно так це виглядає. Звичайно, не дуже стерильно, але маю надію, що це прали, окей?
Тут так цікаво, є на верхній полиці окремі місця для ваших приладів, кремушків і так далі. Так само тут можна щось повісити. Ну і тут так само можна поставити водичку, павербанк, книжечку. Як тільки я прибула до Мукачево, моєю основною ціллю став, звичайно, сніданок.
Ну, що може бути краще кави зранку після потягу? Мабуть, що тільки душ.
До потягу залишається 2 години. Я насолоджуюсь великою порцією і показую, що онлайн-квитки друкувати не обов'язково.
Він приїхав! Ура! Він приїхав, боже, ура! Я давно не була така щаслива, чесно вам кажу.
Тут я ще дійсно радію потрапити на цей потяг, тому що 2 дні поспіль перед моєю датою його просто скасовували.
До західної частини вокзалу йти, приблизно 500 метрів. Але якщо ви з тяжкими сумками, валізами, буде не дуже круто. Але хіба ми маємо вибір? Дорожка виглядає приблизно так. Хештег «Іду до мрії», слеш «Іду до потягу». Дякую хоча б, що є асфальт.
Іду не просто так, закордонні потяги відрізняються від наших. Саме тому часто інтернаціональні рейси прибувають на спеціальні платформи. В Європі поширена так звана європейська колія, у якої відстань між внутрішніми краями рейок на 85 мм вужча, ніж в Україні. Відповідно, потяги для європейського та українського зразків використовуються різні. Включно в цьому і причина неактивного прямого сполучення.
Вибачайте за такі кадри, але огляд туалету в потязі Мукачево-Будапешт. Тут у нас є дзеркало, насправді дуже чистенько, нічого сказати не можу, віконце відкривається, навіть світло є. Коротше, насправді мій потяг виявився непрямим. Так часто буває з потягами Мукачево-Будапешт, нас пересадили в сусідній у Захоні. Ну, сподіваюсь, цей вже доведе мене до Будапешту. Якщо вчасно не зорієнтуватися, то ти можеш навіть не встигнути на цей потяг, бо тут цей gap між потягами <laughs> 30 хвилин десь. І, до речі, не зрозуміло, чи зберігаються ваші місця та, відповідно, вагон. Ми тут познайомились з дівчинкою, сіли у перший, що нам попався. Будемо дивитись.
І тут починається.
Ну окей, не будемо вбачати, що потяг якби прямий Мукачево-Будапешт. Нашого вагону тут немає, наших місць, відповідно, тут немає. Люди, провідники, роблять вигляд, що їм все одно, а їм і так все одно, вони нічого не знають і так далі. Угорці ставляться із такою зневагою. Я розумію, що тут можна сказати: Ліль, чого ти хотіла? Ти приїхала у недружню, ну, давайте будемо чесні, країну. Це те саме, що їхати зараз в якусь Білорусь.
Проблеми почались із першої хвилини в потязі. Ну і от вам спойлер, я і ще 5 дівчат сидимо в коридорі. Я вам вже розповідала, що цей рейс здійснюється саме угорською залізницею. І як тільки ми перетнули кордон, нас пересадили в інший потяг, де нам просто не було місця. Ми зверталися спочатку до прикордонників, потім до провідників, але їх головний аргумент був: ну, так вийшло. Тому я їхала просто в коридорі.
Єдине місце, де можна хоч трошки охолонути, це туалет. У мене немає слів, чесно.
І так, варто зазначити, що мій квиток був із придбаним та чітко зазначеним сидячим місцем. Однак доїхали за розкладом.
Ура, друзі! Моє пекло нарешті завершилось.
Навіть мріяти про це не могла. <laughs> Я ледь тримаю очі відчиненими, щоб з вами попрощатись. Мені здається, я трошки вирубаюсь. На добраніч.
Новий день. Я виспалась, я хочу жити. І зараз збираюсь гуляти, вас беру разом з собою. Цей влог – це такий експрес-тур по Будапешту. Ну, інструкція, що вам робити, якщо ви тут опинилися на день, на два, а хочете побачити якісь цікавинки. Тому зараз буду відправлятися гуляти. На вулиці сьогодні сонечко, хоча й передавали дощ. Я сподіваюсь, нам пощастить, бо плани в мене сьогодні сонячні, можна так сказати. Ходімо. А тут я живу, в мене такий затишний дворик. Бачите, таким чином у них влаштовані майже всі дома.
І справді, дворики старого фонду міста виглядають так. Така забудова допомагає врятуватись від галасу з вулиць та звуків машин, особливо в центрі. А виглядає це затишно та естетично. Свої букінг-апартаменти я зняла в самому центрі 7-го району міста, і вам це місце можу щиро рекомендувати.
Так виглядає моя вуличка, де я зупинилась. Насправді вона мені дуже подобається, і людей небагато, і, в принципі, досить комфортно, красиво.
Сучасний Будапешт є поєднанням двох міст, що знаходяться на протилежних берегах Дунаю – це Буда та Пешт. Всього в угорській столиці налічується 23 райони, до Буди належить 6, а до Пешта – 17. Я обрала для себе саме Пешт. По-перше, саме на стороні Пешту розташована більша частина історичного міста, а воно повне скарбниць, як от, наприклад, цей монумент угорському студенту за часів Другої світової війни. Тож, якщо ви збираєтесь багато гуляти, досліджувати або розважатись до ранку, обирайте вулиці Пешта. А для більш спокійного проведення часу є сенс влаштуватись в Буді.
Я відправляюсь на свою локацію на автобусі.
Боже, як важко звикнути до голосних звуків. Автобус для українців, як і весь громадський транспорт тут досі, станом на серпень, безкоштовний для українців.
Безкоштовний та дуже зручний, як і в багатьох цивілізованих містах Європи, транспортні засоби обладнані кондиціонерами, а це так рятує в спеку.
Где я? Да. Знаєте, моя особливість обирати якісь шляхи, по яким не просто туристи не ходять, по яким, ну, краще і місцевим не ходити.
Тут я ще не розумію, де знаходжусь, але Ліля з майбутнього вже в курсі. Це житлова забудова поблизу Дунаю у 13-му кварталі. Я спеціально вийшла на декілька станцій раніше до своєї цілі, щоб прогулятися місцевими спальними райончиками. Хоча спальними мені їх важко назвати, подивіться, яка краса. Це, наприклад, басейний комплекс.
Клас, я, звичайно, йду по мосту, де дуже багато машин і одна я з пішоходів. Never mind. Подивіться, де я.
Це міст Арпад, нової забудови, зовсім не туристичний і не дуже пішохідний, але мене це не зупинило.
А ось це видніється край, саме край острова, на який я приїхала. Я під мостом. Можна коментарі? Та ладно, шучу. Блін, дивіться.
Так, це острів Маргіт, перлина Будапешту та судини міста.
Нарешті я доїхала. Я приїхала на острів Маргіт Шіге, якщо я правильно вимовляю.
Острів Маргіт, або його друге ім'я острів Маргарити, насправді дуже невеличкий, його довжина 2,5 кілометри. Така цікава історія, що у часи татаро-монгольського захоплення король Бела пообіцяв віддати свою дитину в служіння Христа, якщо той позбавить його країну від навали. І це сталося. Король побудував на острові монастир, в який відправив свою дочку на ім'я Маргарита.
Сподіваюсь, це не вода з Дунаю. Цей острів раджу відвідати, якщо ви, як і я, любите такі, знаєте, тихі, спокійні, природні місця.
Бо весь цей острів – це насправді тихе, спокійне та природне місце. Я, чесно кажучи, після дороги відпочила душею.
Дуже красиво, але я ніколи не починаю гуляти на голодний шлунок, тому привал.
А це мій обід. Хот-дог та такий лимонад, насправді <laughs> просто газована вода, якийсь сироп і лимончик з апельсинкою, але я не проти. Вийшов мені у 250 гривень. Для місцевих цін це дуже і дуже непогано.
Ціни у закладах Будапешту, звичайно, не парижські, але трошки покусують. Середній чек виходить на 4-5 тисяч форінтів, тобто 400-500 гривень. А ще на острові Маргіт є пристань, щоб потрапити на туристичний кораблик. Вартість такого 10-15 євро. Але сьогодні це не мій варіант.
Ну, нарешті я дібралася до своєї улюбленої довгожданної <laughs> точки на цьому острові, і це термальні істочники. Я обрала для себе Палатінус, тому ходімо дивитись, як там. Дуже раджу, щоб не стояти в чергах, розбиратися на місці в цінах і так далі, купляйте квитки онлайн на офіційних сайтах. Це набагато зручніше.
Пляж купальня Палатінус молодший за своїх будапештських колег, працює всього близько 100 років. Має 11 відкритих басейнів з термальною водою із джерел колодців. Розібратися на вході ви зможете легко. Відразу від входу повертаєте наліво та потрапляєте у зону роздягалень, що, до речі, дуже схожі на формат аквапарку. Вхідний квиток мені обійшовся у 450 гривень. Як на мене, для такого масштабу місця це небагато. А ми перевдягаємось і нарешті купатись.
Розповідаю, чому я приїхала саме сюди. Я думаю, багато хто знає, що в Будапешті, в цілому в Угорщині, дуже багато термальних істочників, басейнів і так далі. Найпопулярніший Сечені, але там і дорого, і людей багато, і територія маленька. А платити тільки за ім'я ми з вами не будемо, ми з вами свідомі туристи. Більшість басейнів тут під відкритим небом, тому я не раджу сюди йти, коли погана погода, дощ. От. А коли сонечко, це прям ідеальний варіант. Ано. Cider, if you know what I mean. Я вирішила зранку прибухнути. Така мила жіночка запропонувала мені покласти лід, лимон, лайм. Хоча, в принципі, це звичайно розливний Саммерсбі. Почнемо нашу екскурсію Платінусом з різновидів басейнів. Ось, наприклад, цей, він знаходиться з краю, найгарячіший. Я дуже не раджу сюди йти у спекотну погоду, тому що, от бачите, 32-36 градусів.
Треш.
Цей комплекс – це спа-центр, басейни на відкритому повітрі, басейни на закритому повітрі, басейни з хвилями та навіть аквапарк. Є дитячі так звані лягушатники, а також ще декілька крутих зон для дітей. Тут ви можете і поїсти, і попити, тому виділяйте як мінімум 3 години, а я рухаюсь далі.
Прямо до входу під'їжджає 26 та 20 та 226 <laughs> автобуси.
До речі, для мене було шоком, що по острову Маргіт ходить транспорт, а місця зупинок виявились зовсім неочевидними.
Так прикольно, автобус висаджує вас прямо на мосту, і зупинка <laughs> на мій наступний автобус, вона також знаходиться прямо на мосту. Але я поки що не покидаю цей міст, який, до речі, називається Маргіт Гіт. Тому що звідси відкривається просто шалений вид.
Вид на парламент. Я вирішила оглянути його саме так, зі сторони Дунаю. А сам Маргіт Гіт також вартий вашої уваги. Нарешті я на туристичному мосту, та ще й на якому. Маргіт Гіт – це другий за віком громадський міст у Будапешті.
Його
Його будівництво було завершено у 1876 році. А взагалі мости – це одна з найбільш яскравих атракцій Будапешту, тому дуже раджу приділяти їм справедливу увагу. Відверто, я затрималась на цьому мосту хвилин на 20, пропустила 2 трамваї та насолоджувалась видами. Але час далі.
Я його бачу.
Я знову повернулася у старе місто. І хоча сил вже відверто немає, гуляю, насолоджуюсь та досліджую. Продукти, перекус або вино ви завжди можете купити у локальних магазинчиках, як, наприклад, ось цей. Це не враховуючи Lidl та інші супермаркети. А ось тютюнові вироби, кому треба, ви в них не знайдете, для них виділені окремі крамнички. А наш наступний пункт – базиліка Святого Стефана. Багато її поснімати мені, на жаль, не вийшло, тому що пішла злива. Але ви її подивіться обов'язково, вона прекрасна.
Прийшла в Сіті Парк. Зараз вам буду показувати, що тут і як. Чесно і відверто, сила емоцій нуль. Але ж Життя одне, тому гуляємо, а зараз покажу чудовий castle, замок.
Насправді це не оригінал, це копія замку, відомого як Корвін у Румунії. Але замок 1896 року, це робить його дійсно історичною спорудою та привабливою до ока.
Вам дуже раджу приходити сюди вдень, бо, ну, як бачите, <laughs> зараз десь 9 вечора. Не дуже пристосований парк до вечірніх прогулянок. Але що тут варто подивитись? По-перше, рекомендую замок. Мені сподобалось, але ж я впевнена, що вдень це виглядає більш ефектно. По-друге, рекомендую сходити в зоопарк. Кажуть, що Будапештський зоопарк один з найкращих у світі.
Крутий варіант провести свій вечір у так званих руїн-пабах. Це бари, які у свій час були облаштовані на території так званих заброшок. А потім прогуляйтеся набережною, там освітлення і види набагато краще, ніж нічний сіті-парк.
Добрий ранок. У мене сьогодні останній день тут, і я вирішила, що це ідеальна нагода показати вам квартиру, в якій я тут жила.
Починаємо із дверей. Мені дуже подобається, що тут багато крючечків, на які можна повісити верхній одяг. Це зал, взагалі це квартира-студія плюс спальня. У цьому залі я насправді проводила досить багато часу. Тут є і диван, і стіл, і навіть кухня. Навіть і кухня. Ідемо далі. Тут в мене спальня. До речі, дуже і дуже зручне ліжко. Боже мой, я так хочу на нього. Зараз 6 ранку, та. Єдиний мінус цієї квартири, що вікна, вони виходять в загальний двір. Так, цей двір дуже милий, дуже приємний. Але, наприклад, ввечері я не можу відкрити штори, я не можу повністю відкрити вікна, тому що все видно і все чутно. Така історія в Угорщині саме в домах старого фонду. Новобудови вже, як я зрозуміла, відійшли від цієї практики. Поїхали дивитись ванну. Нічого зайвого, навіть ванна, а не душ. Для мене це великий плюс, бо я люблю приймати ванну.
Оренда таких апартаментів в центрі Будапешту мені коштувала 50 євро за добу. Це не мало і не багато, але підсумовуючи, тільки у цій квартирці я відчувала себе комфортно в Угорщині.
Якщо вам сподобається це відео, цей формат або я дуже і дуже прохаю вас поставити лайк, підписатися на канал та обов'язково написати коментар, позитивний або негативний, щоб я розуміла, що мені виправити. Я знаю, що це банальне прохання, але це дійсно допомагає у розвитку блогів, особливо таких молодих, як мій.
Надалі на цьому каналі будуть виходити інші відео з інших країн. Підписуйтесь, я буду сподіватися вас вразити. Дякую.